Назад в С Р С Р. Колишній ракетник Микола Нестеренко з села на Черкащині відкрив музей радянської епохи. Експонатів чотири тисячі. Особлива гордість – двометровий пам'ятник Ленінові. І все це на власному подвір'ї. Наш Kostyantin_Mykhailov не міг цього пропустити.
Лідери епохи потребують великої уваги. Свої пам'ятники Микола Васильович обслуговує раз на тиждень. Миє звичайною ганчіркою та водою, інколи з порошком, коли гроші є. Двометровий Ілліч полум'яним поглядом дивиться на садибу свого власника. Біля воріт радянські прикордонні стовпи. Уявний кордон охороняє господарський пес.
Це, бачите, на охороні кордону дружок.
Окрім Леніна, у дворі погруддя Петровського та Куйбишева. Всі вони колись стояли на почесних місцях, але доля звела їх тут.
Привезено з Чигиринського району із школи села Івановського у дві тисячі сьомому року. Це погруддя стояло в селі Яблунівка Лисянського району, Хижинці Лисянського району, Куйбишев Валеріан Володимирович, також привезений друзями.
Постаменти для погрудь чоловік робив із сином. Таблички продало бюро ритуальних послуг. За все з чоловікової пенсії. Односельці його захоплення схвалюють. Кажуть, нехай просвітлює молодь.
А Бог його знає, що їх зараз учать у школі, <laughs> ніхто не знає. Що їх зараз учать?
Наші діти, ось онуки наші не, не знають, хто такий Ленін.
Це був видатний поет. Він там е, всякі твори писав, м, вірші.
В школі розповідала, мені в одне вухо вилетіло, друге залетіло.
Хто такий Ленін, місцевим школярам Микола Нестеренко розповідає у власному музеї. Радянським минулим тут просякнуто все, у прямому сенсі слова.
Одеколон, як він називався, пахне Радянським Союзом.
Ордени, друкварська машинка, є навіть культова сіточка. З музичних інструментів барабан і горн. Справний.
Не хватає духу.
Микола Нестеренко має дружину, двох дітей та четверо онуків. Каже, задоволений своїм життям. Коли ж нападає смуток, чоловік навідується у власний Радянський Союз. Тут він завжди великий і могутній. Kostyantin_Mykhailov, Данило Подашевський. Новий канал.